Привіт, друзі! Приготуємо смачні налисники з сиром. Пропоную вам два рецепти на вибір. Перший – налисники, запечені в сметані. Дуже ніжні, вони просто тануть у роті. Другий рецепт швидкий – налисники із цукровою скоринкою. Насмажте тоненьких млинців на молоці, краще без дірочок. Рецепт є на моєму сайті Рецепти українською від Юльєтти, а також на каналі СмаКота. Змащуйте млинці шматочком вершкового масла, аби вони були м'якенькими і гарно звертались. Для начинки візьміть 500 г сиру, додайте 4 столові ложки цукру, ванілін на кінчику чайної ложки, 2 сирих яйця та дрібку солі. Збийте усе блендером до ніжного кремоподібного стану. Візьміть млинці, можна не по одному, а по 2-3 штучки, та розріжте на 4 частини. На широкий край кожної чвертинки покладіть по одній чайній ложці начинки. Загортайте налисники, як голубці, широкий край до середини, потім правий та лівий до центру і згорніть рулетиком. Ось такі гарненькі маленькі налисники виходять. Із порції тіста та начинки матимете близько півсотні штучок. На цьому етапі налисники можна заморозити, щоб приготувати згодом. Отже, перший рецепт. Візьміть цільну форму для запікання та змастіть розтопленим вершковим маслом. На дно форми покладіть один цілий млинець і також змастіть його розтопленим маслом. Моя форма діаметром 15 см. Викладіть налисники в один шар, щільно один до одного. І також змастіть їх розтопленим маслом, а тоді притрусіть цукром. Далі викладайте другий шар налисників. Виклавши другий шар, полийте сметанкою 20-25% жирності, десь пів склянки. Викладіть третій шар налисників. Згори на сметанку, ось так. Знову змастіть вершковим маслом та притрусіть цукром. Накрийте форму кришкою. Якщо кришки нема, можна взяти фольгу або ж ще один цілий млинець. Запікайте млинці за температури 160 градусів упродовж однієї години. Маєте смачні та ніжні млинці, запечені в сметані. А тепер швидкий рецепт.
Налиснички із хрумкою скоринкою. Візьміть мілку форму для запікання або чавунну пательню, змастіть її розтопленим вершковим маслом та викладіть налисники в один шар. Змастіть їх зверху теж розтопленим вершковим маслом та притрусіть цукром. Якщо пательня має дерев'яну або пластикову ручку, зніміть її перед запіканням. Поставте налисники в духовку розігріту до 200 градусів та запікайте упродовж 15 хвилин. А який рецепт сподобався вам більше? Пишіть у коментарях, чекаю на ваші враження. Смачного! До нових зустрічей!